Більшість заяв опрацьовано. Понад чотири мільйони гривень компенсації за матеріальні збитки виплатили івано-франківцям, помешкання яких зазнали руйнувань через ракетний удар двадцять другого червня. З міського бюджету виділили кошти на оновлення вікон та дверей. Загалом більшість потерпілих уже отримали фінансове відшкодування.
Загалом до виконавчого комітету поступило триста двадцять дев'ять заяв, в тому числі шість заяв від юридичних осіб. двісті вісімдесят дві заяви, двісті вісімдесят два заявники отримали, власне, відшкодування уже на суму чотири мільйони дві тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні. Тобто кожен з цих заявників отримав, власне, вже компенсацію. По тридцяти двох заявах було відмовлено, тому що були, ми прописали, що ми відшкодовуємо з міського бюджету за пошкоджені вікна, двері, а мешканці, відповідно, ще писали заяви, скажімо, були десь пошкоджені двері, ворота в гаражні ворота до гаража. Відповідно, було десь пошкоджено в когось автомобіль. Подавалися заяви, відповідно, два рази інколи подавалися з тієї самої квартири.
Також зазнали руйнувань не лише приватні помешкання. Вікна були пошкоджені й на сходових клітках.
Тому було виділено кошти на заміну цих вікон. Там переважно були дерев'яні вікна, ну, але, відповідно, ми вже будемо ставити якісні металопластикові вікна з відповідним коефіцієнтом теплозбереження. І по цих всіх будинках, шести будинках, відповідно, є виділені кошти. По чотирьох вже укладені угоди і виготовляються вікна, які будуть поставлені за інформацією директора комунального підприємства «Комфортний дім» до місяця часу. І проводяться закупівлі так само наступного тижня вже би мали бути переможці, відповідно, будуть по всіх інших будинках так само замінюватися вікна.
Окрім того, аби більш оперативно зреагувати у подібних ситуаціях, у місті створили п'ять мобільних бригад та координаційний центр. Також в Івано-Франківську створюють матеріально-технічний резерв. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.